У мене таке відчуття, що ми потрапили на початок 90-х, а потім і на початок 2000-х років, коли парламенту пропонують сурогати із так званих офшорних зон тільки на території України. Чим закінчились ці офшорні зони в попередні роки, ми дуже добре знаємо. Це багатомільярдні втрати в бюджеті, це різний режим оподаткування для тих, хто попав в списки дозволених і в списки заборонених. І таким чином країна знову опиняється і вступає в то саме болото, коли замість того, щоб прийняти остаточні рішення і реально знизити податки, ми фактично створюємо передумови, коли державні адміністрації будуть визначати, у кого які будуть податки і хто буде мати пільги по оподаткуванню. Коли фактично одні сплачувати будуть податки, а інші, отримавши великі дозволи з великих кабінетів, будуть мати можливості не сплачувати ці податки. Якщо до цього ще додати найважливіше рішення, які стосуються митної політики і зовнішньої економічної діяльності, де знову надаються пільги, ми уявляємо собі, в якому режимі буде працювати Податковий кодекс України. Фактично це є найкращий факт корупції, створення офшорів всередині країни. І я думаю, що політичні мастодонти і ті, хто у них на фінансуванні, вчорашнє об'єднання сьогоднішньої коаліції партії регіонів дало той результат у вигляді мертвонародженої дитини, яка за собою буде тягнути економіку країни вниз, так як це було в попередні десятиліття.